Такі заходи, вони дуже важливі як для молоді, яка може взагалі подивитися, що є, що є в Україні, що є в світі, так і для нас, як для ай ті-компаній, ми можемо подивитися, чим люди цікавляться, порадити, можливо, якісь траєкторії розвитку. Дуже от важливі такі події, де ми можемо зустрітися, поговорити, почути, побачити одне одного.
В цій локації ми зустрічаємося з нашими абітурієнтами. Ми показуємо, що можемо подати, і через дорогу ми бачимо працедавців, і ми можемо їм сказати, що от ми вас навчимо таких речей, і от в цій, в цій, в цій компанії ви будете потрібні, ви будете задіяні.
Це нова аудиторія, це нові люди. Дуже цікаво спілкуватися саме з львівськими абітурієнтами. Цікаво поспілкуватися з колегами з інших університетів. Дуже багато компаній представлено, з якими потенційно нам також цікаво налаштувати якусь програму співпраці.
Більше сподобалось, як підготували подію, масштаб, багато цікавих тем. Ну, дійсно, є що послухати.
В першу чергу це, звичайно, аудиторія студентів, це наше майбутнє, і студенти теж задавали свої питання, вдалося з ними поспілкуватись. Задавали дуже класні змістовні питання, тобто видно, що люди, в принципі, підготовлені, все по ділу, дуже класно, дуже надихаюче.
Я не думала, що це настільки буде масштабно. Типу, я перший раз, взагалі, я дуже щаслива, що я приїхала сюди і виділила на цей час.